Так, розповім вам за свою трошки вагітність. Нарешті трошки маю сил. Наразі у мене двадцять сьомий тиждень, і я все ще чекаю того легкого і приємного періоду, де ти порхаєш, бігаєш, і все так легко і просто, як у мене <laughs> деякі дівчата розповідають, що там і плаванням займалися, і танцями займалися, і я така до туалету без підтримки чоловіка не можу дійти. Ну, зараз уже можу. Отже, все розпочалося з того, що я втратила свідомість на початку вагітності. Це було, давайте, мабуть, так. Ми, ми були в, не вдома, ми були в поїздці. І перед цим, ну, тобто я дізналася за вагітність, після цього у нас була одна досить далека поїздка, е, треба було вимушена, і я її перенесла дуже просто, легко, Максим ще не знав тоді за вагітність. Після того у нас була ще одна запланована поїздка, ми мали їхати на лижі, і я ж така кажу, я активна, така, вже Максим знав за вагітність, я така активна, ем, повна сил та енергії, думаю, що вагітність має бути легкою, простою, ем, як інакше може бути. От, і кажу, ні, поїдемо на лижі. І, коротше, ми поїхали на лижі, ну там була робоча поїздка, плюс лижі так само в тому ж напрямку. Я відкаталася день на лижах, а на наступний день чомусь у мене не було сил. І дуже не було сил настільки, що ми відмінили другий день катання на лижах. От, ну я собі так взагалі про вагітність, я навіть не подумала, що це пов'язано з вагітністю. Я собі подумала, що це, мабуть, ну, просто ось тако виснажена, якось просто нема сил. А, так, і після цього ми були в готелі, в якому не відкривались вікна, і я прокидаюся зранку, а мені якось недобре. Я пішла до туалета, а мені якось дуже і дуже недобре. І я в результаті розбудила Максима, і в цей самий момент я втратила свідомість. Це було зовсім ненадовго. І, на щастя, я впала на, ну так як Максим вже був, прокинувся, я впала не на підлогу, а на ліжко. І то було буквально там декілька секунд, але достатньо, щоб, мабуть, підірвати, як ми собі думаємо, мій імунітет і здоров'я. Викликали швидку, цілий день мене треморило після цього, швидка перевірила, нічого не сказали, сказали, не знаю, чому так трапилось, по показниках все в нормі. Сказали, ну, або можемо в лікарню вас забрати, там ви побудете, але навряд чи ми вам щось скажемо, або лишайтесь тут. Ну, ми вирішили, що я лишусь в готелі. А ми так собі думаємо, що головна причина – це те, що мені не вистачало кисню. І ми навіть не могли відкрити вікна. Я цілий день пролежала в тому готелі, ми потихеньку намагалися спускатися на вулицю. А, і додам, що в цей же ж день у мене почалася сильна рвота. Дуже-дуже сильна рвота, мене нудило дуже сильно, дуже багато. І ми мали навіть, коли ми спускалися, тобто треба було подихати свіжим повітрям, треба на вулицю. Ми на вулицю, ліфт я не могла зайти, тому що я б одразу просто вирубилась там. А от по сходах просто з катастрофічно Повільною швидкістю ми спускалися вниз. От, і ми з собою навіть брали <laughs> відро для сміття, тому що мене отако на сходах, коли я спускалась, мене сташнювало. Ну, але треба було якось виходити на вулицю. Ми вийшли на вулицю, побули, зайшли назад. І так у нас було, здається, два дні, після чого нам потрібно було якось вертатися додому. Це було дуже, знову ж таки, складно. Ми їхали, зупинялися там кожних, кожну годину ми зупинялися в дорозі, тому що мені треба було встати, постояти, подихати. Ми їхали на трасі з відкритими вікнами. Дорога наша зайняла сім годин, здається, якщо не більше. Більше, мабуть, ніж сім годин. От, але ми їхали з цілком відкритими вікнами, тому що інакше мені, ну, просто в будь-який момент відчувалося, що я можу втратити свідомість. І з того моменту, як ми вернулися, виходить, додому, я просто лягла і в ліжко, і я більше не могла нормально вставати. Тобто я навіть коли лежала, в мене підтошнювало, мені було, мене нудило, мені було дуже недобре, у мене було дуже сильне запаморочення, і я могла прокидатися, ну тобто навіть коли я засинала, я не могла спати довго, я прокидалася там через кожних сорок, півтори, сорок хвилин, півтори години, і коли я могла прокидатися від того, що мені дуже і дуже погано. Тобто я прокидаюсь від того, що а, ну, мені просто таке відчуття, ніби мене зараз вирубить з кінцями. А, я б це відео, звісно, хотіла вже записувати на якомусь такому позитиві з дитинчам на руках і з таким, що ну ось така от вагітність, але бачите, результат позитивний. Сподіваюся, що е, і вірю, що результат буде позитивний. А, і це одна з причин, по яких я дуже довго нічого ну, не говорила, не розповідала, не ділилася, тому що хочеться вже розповідати про це як про минуле, а воно все ще досить для мене не минуле, тому що все ще в мене дуже велика слабкість і дуже мало сил. І навіть зараз, щоб записати це відео, в мене йде, я сиджу, я пітнію, в мене йде дуже велика кількість енергії на це. Отже, після того ми повернулися, да, тобто, виходить, я втратила свідомість після... Це пройшло буквально десять днів від того, як я знала про вагітність, я втратила свідомість, це підірвало, скоріш за все, мій повноцінний імунітет. І з того моменту я пролежала весь січень, весь лютий, а, і от половина виходить грудня, тобто півтора, два з половиною місяці я, ну, і пролежала, і мається на увазі, що я з турботою про себе, мене чоловік кожен день виводив на балкон або на вулицю подихати свіжим повітрям. Я намагалася хоч трошки тако, знаєте, покрутити головою, покрутити рук, руками, але Та, тобто підтримувати такий трошки рух в організмі, але сама я нічого цього робити не могла і не могла навіть сама встати з ліжка. Ось такі от справи. Після цього, коли пройшло, всі казали, що ой, та це перший триместр, після дванадцятого тижня все буде добре. У моєму випадку перше покращення настало після чотирнадцятого тижня. В якийсь момент я прокидаюсь, і якось у мене більше сил, більше енергії, я сама можу піднятися з ліжка. Ну, тобто, тому що до цього, от дивіться, наскільки, який стан. Мене, просто давайте на секундочку, оці чотирнадцять тижнів перших мене годували з ложечки, не завжди, але е, часто мене підгодовували, в мене не було сил пережовувати навіть їжу. І бували такі стани, коли ти сидиш, їси, і ти не можеш зрозуміти, чи ти хочеш просто лягти, щоб тебе виробило поспати, чи хочеш дожувати. Знаєте, як ото діти маленькі, коли вони щось їдять, а потім засинають, е- <laughs> засинають з мороженкою в руках. Оце подібне щось було в мене, що я інколи могла жувати, жувати, потім така хоп, мені треба заплющити очі, повноцінно розслабитись, спертись, лягтись якось і полежати там, наприклад, там хвилину-дві, потім уже дожувати там виделку чогось. А, так от, це так чотирнадцять тижнів. Після цього якось я прокидаюся, у мене хопа, багато енергії, багато сил. Ну, я, звісно, зраділа тому, але й налякалась, тому що це трапилось дуже раптово. Мене не попустило, у мене все ще була тошнота, у мене все ще не було сили енергії, але їх добавилось, їх добавилось відсотків на сорок більше, ніж було до цього. А, от, і я настільки злякалася, що ми навіть ходили на, <laughs> до, до лікаря, ходили на У З Д перевірити, чи все добре, але все, на щастя, добре. От, і після цього було ще додаткових, оце після чотирнадцятого тижня, ще до двадцять першого тижня у мене ще був такий токсикоз, але якийсь інший. Мене нудило, але трішки інакше. Я, до речі, скажу, що рвоти у мене сильної в оці там чотирнадцять тижнів у мене не було сильної рвоти, тому що я практично не рухалась. Якби я рухалася або там, наприклад, намагалася різко встати чи щось сама зробити, я не готувала, я не... Ну, я не рухалась. Коротше, от реально, як ви знаєте, старі люди, які е, похилого віку, да, і за ними доглядають. Оце так було в мене. Так от в мене чотирнадцять тижнів. Е, після цього, е, виходить, ще до двадцять першого тижня мене е, нудило, і ось тут от мене прямо з рвотою було більше, мабуть, ніж перед цим, але це може бути пов'язано з тим, що я почала мати більше сили, мені хотілося трошечки е, якось рухати, щось робити. Е, додам, мабуть, ще, що перші чотирнадцять тижнів я взагалі не могла думати, в тому плані, що як тільки я хоч трошки на чомусь фокусувалась, мене знову починало мутити, і от зараз мене там стошнить, коротше. Я не могла дивитися в телефон, я не могла дивитися в телевізор, я не могла слухати аудіокниги, ну просто відписати смс-ку, що в мене все гаразд, і, і за цього взяти телефон, подивитися, мені написали, ой, ти як, що там, і відписати смс-ку все добре, від цього мене могло стошнити в результаті.
Ох, виснажилась. Так, зараз секундочку. А, от, і на двадцять першому тижні вже мене перестало нудити, десь після двадцятого тижня на двадцять першому. А, і от з кожним днем, починаючи від тих чотирнадцяти тижнів, у мене з кожним днем прибавлялося трошки більше сили, але зовсім-зовсім поступово. От, і я сподівалася, да, мені, до речі, мій гінеколог тут, вона сказала, що у неї токсикоз, наприклад, був до двадцятого тижня, так що, каже, після двадцятого має попустити. І виявилося, вона була права, так оце і в мене. Після двадцятого тижня мене почало попустити, тобто пройшла тошнота, я вже могла використовувати, вже, бачите, я повернулася до соцмереж, є останні, скільки там, півтора місяці, бо я вже можу використовувати телефон, я можу дивитися телевізор, я можу читати, мене від цього вже не нудить. Але capacity, оця моя, скільки я можу бути активною, зовсім невеличка. Я зараз все ще багато сплю. Я все ще багато сплю, але я скажу, що я спала і до цього багато, але, знаєте, мій сон в туалеті бігаю кожних сорок п'ять півтори години. Вночі максимально я спала тоді, в першому триместрі максимально я спала дві з половиною години, це топ. Після цього я мала прокинутись, сходити в туалет, поїсти щось, і потім тільки я могла засинати знову, знову на, на півтори-дві з половиною години. Ну і кожен раз, коли я прокидалася, спасибі моєму коханому чоловікові, він завжди біля мене був, він завжди подавав воду, вкутав, проводив, ну, тобто дивився, контролював, щоб я знову не втратила свідомість, бо стан був реально такий, що мені здалося, що я в будь-який момент можу втратити свідомість знову. Тому була дуже-дуже щодо цього обережною. От, зараз, да, сплю багато, <laughs> і зараз у мене виходить мій оцей стан активності, він приблизно, ну, три-п'ять годин на день, це максимум, і це навіть не про фокусування. Тобто я прокидаюся, наприклад, там дев'ята-десята, мене погодують, <laughs> я вже їм сама, але мені мають принести, тому що якщо я сама піду на кухню, мені просто стає недобре, мене може підтошнювати. А, от, я поїм, і після того я ще десь годину лежу в ліжку, тобто я встаю з ліжка, ну, там, до одинадцятої-дванадцятої години дня. А потім, потім уже десь після п'ятої вечора в мене вже знову немає взагалі сил. Тому в мене ось оцей, оцей проміжок з дванадцятої до п'ятої, коли я можу або з кимось поговорити по телефону, або написати якийсь пост, або кудись сходити чи щось приготувати. При цьому всьому, ну, найлегше це коли одна активність за день. Тобто, наприклад, якщо я там годину говорю по телефону з кимось, краще, щоб я в цей день більше вже не готувала, не говорила, нікуди не йшла. От, або якщо я, наприклад, піду на вулицю, пройдуся, я, наприклад, Я ходжу небагато, бо справді це закінчуються сили. Але якщо я, наприклад, піду і пройдуся, ну, півгодини, то мені вже в цей день краще ні з ким не говорити і не бачитись, тому що в мене просто немає енергії. Ось такий от цікавий стан. А, так, що ще вам додати? Ну, скажу, що е, я так лякалася цьому станові. Я рекомендую всім е, дівчатам, якщо у вас є хтось там вагітні довкола вас, а ви ще не вагітні, ще не було у вас цього досвіду, ну, розпитуйте, запитуйте, цікавтесь, щоб вас це не лякало, тому що е, я коли злягла, я не могла навіть використовувати телефон, відповідно, я не могла знайти відповіді на свої питання, це окей, не окей, а в когось так було. І вже пізніше, коли стало трошечки мені ліпше, я в інтернеті знайшла багатенько інформації, багатенько, ну, не інформації, а постів, да, там, групи вагітних. А, перепрошую, а, там трошки відволікли. От, і виходить, що в цих групах я вже прочитала, знайшла дівчат, тобто яких було так само, як і в мене, і ну, одна там лежала повністю, інша лежала, одна перебралася до мами, тому що чоловік працював постійно на роботі, а їй потрібно було, щоб хтось за нею доглядав і турбувався, їй довелось переїхати там до мами, і мама турбувалася про неї, приносила, подавала, кутала, міняла одяг. Жахлива пітнілість, про яку я вам вже говорила, і вона нікуди не діється, я там все маю міняти кожну годину. Зараз з вами говорю, вже вся ось тут все мокре, перепрошую за деталі, але ось так воно є. А, але оці, я ці історії, які я читала, да, всіх народилися здорові дітки, в яких все добре, тому е, я вірю і знаю, що все буде гаразд. А, коротше, хотілося б мені, правда, запостити це вже відео, вже, знаєте, коротше, як я казала, з малюткою, з таким, типу, що бачите, уху, ми то пережили, і ви переживете. І я так і думаю, що так і буде, але просто кажу, що я дізнавалася вже після цього багато інформації, і, коротше, таке трапляється не дуже часто, не дуже багато, але таке буває. Ось чомусь так організм реагує на оцю от всю токсикацію і на ділення прогестерону. Ну, будьте, коротше, здоровими. Сподіваюся, що ваша вагітність буде легшою, приємнішою, але я навіть якщо вона ось така, знайте, що все буде у вас добре. Коротше, якщо у вас є які питання, пишіть, задавайте, я прокоментую, скажу, як було, що було в мене, і, коротше, все буде добре.